Вітаю! З вами канал ВсеЛогічно. Сьогодні ми з вами розпочнемо розбирати задачі за дев'ятий-десятий клас з математичного конкурсу «Кенгуру». Перша задача. Великий квадрат зі стороною десять сантиметрів містить менший квадрат зі стороною чотири сантиметри, як показано на малюнку. Відповідні сторони обох квадратів паралельні. Який відсоток більшого квадрата зафарбовано у сірий колір? Так як мова у нас піде за частину якусь відсоток, то в нас мова має йти про площу. Згадаємо, на, е, у нас площа квадрата знаходиться за формулою а в квадраті, де а – це сторона квадрата. За умовою нам сторони квадратів дані, тому площа великого квадрата буде становити сто сантиметрів квадрат, квадратних, так як е, сторона у нас цього квадрата десять сантиметрів. Сторона меншого квадрата чотири сантиметри, отже, його площа шістнадцять сантиметрів квадратних. Давайте поглянемо на малюночок. Я вам зафарбувала в сірий колір, яку площу ми будемо зараз знаходити. Вона знаходиться за формулою площа більшого квадрата віднімаємо площу меншого квадрата. І ця заштрихована в сірий колір площа буде дорівнювати вісімдесят чотири сантиметра квадратних. Звернемо увагу, що ця сіра площа буде складатися з чотирьох рівних трапецій. Але нам, за умовою задачі, треба знайти тільки дві з них. Отже, половину. Тому ми вісімдесят чотири ділимо на два. У нас виходить площа сорок два сантиметри квадратних. Тепер залишилось нам знайти відсотки. Якщо у нас загальна площа великого квадрата сто сантиметрів квадратних, ми її приймемо за сто відсотків. То площа, зафарбована в сірий колір сорок два сантиметри квадратних, буде становити сорок два відсотки. Отже, правильна відповідь на цю задачу Г. Друга задача. Сумарний вік сім'ї з п'яти осіб сягає вісімдесяти років. Двом наймолодшим дітям шість і вісім років. Якою була сума віків сім'ї сім років тому?
От у нас п'ять членів сім'ї, позначимо їх А, Б, С, це вік старших членів сім'ї, а молодших у нас вісім і шість. Отже, їх сума за умовою задачі становить вісімдесят років. Якщо ми приймемо, що А, Б і С нам невідоме, то ми можемо стверджувати, що це дорівнює шістдесят шість. Ми вісім плюс шість перенесли на ту сторону і відняли значення від вісімдесяти. Якщо повернутись на сім років назад, то ці три члени сім'ї мали вік, кожен із них на сім років вони були молодші. Тобто сім ми множимо на цю кількість їхню три, і буде двадцять один рік. Тобто, якщо ми віднімемо від цих шістдесяти шести двадцять один рік, в нас буде сорок п'ять років. Тобто сума е, трьох старших членів сім'ї сім років тому становила сорок п'ять. Наймолодший, якому зараз шість років, в той час ще не народився, тому ми його враховувати не будемо. А той, якому зараз вісім років, був один рочок йому був. Тому сума членів сім'ї буде сорок п'ять додати один, тобто сорок шість років становила сума років всіх членів сім'ї. Тобто правильна відповідь у нас буде Г. Наступного разу ми ще розглянемо пару задач за дев'ятий-десятий клас. А ви підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за новими задачами. Всього доброго! Па-па!